Привіт всім! Так, руками грязними. Ми маємо таку цацку. Оце ми зараз догадаєтеся, що це буде. А потім покажу, що я зроблю. Інтригу буду тримати. У нас є таких чотири. Таких, ну, черметика старих болтів із гайками. Що це буде? Зараз показую. Постепенно ми приварюємо оці всі цацки. Такий один красавець получився. Правда, губатий, ну нічого. Зараз цьому ще приліпимо. Так, отаких два робота в нас получилося, блядь. Мужичка. Так, почистить. Губатий, конечно. Ну, нічого. І так, оці чоловічики тримають отаку цацку. А хто це догадається, що це? А це у нас так називаємий екокамін. Заливається туди спирт або спеціальна жидкость і підпалюється. Ось таким макаром у нас буде екокамін. Будуть тримати оті два залізних чортика. Ми, значить, це труба, вирізається сітка, красимо балончиком термостойкою. Термостійка краска є, фарба така в балончиках. Ну от ми її побризгаємо, покрасимо. І далі буде. Наш камінчик приїхав додому.
От. Зараз ми будемо робити дружині що контент. Вона зараз якраз в себе в кабінеті, там клієнти на масаж. От. Ми зараз тут на кухню поставимо. Я з роботи приїхав, поставимо, розмотаємо. Значить, що на роботі ми його зробили. Ми за нього заплатили на роботі. Як що має бути, як кажуть, за трубу заплатили там. Значить, нам посчитали, я брав метрову, типа метр труби, бо тут і болти, гайки, в принципі, вони вже не робочі. Там із поганою різьбою, і шпильки були, ну це таке. Так, ладно, це ж не її підробки там, що вона робить. Такі вона, так, Мотя. От вона тут робить такі цацькі внучки. Йожики, тут ще якась совпа має сидіти там і так далі. Це от теж тут на кухні вона такі от займається. Ну, а ми займаємося от таким. А що її так поставити на кухню, да? Буде що контент. Такі два бичка тримають таку, ну, трубу. Я їй то казав, що я камін в камін роблю. Зараз покажу, в який камін я це роблю. От так ми витягнемо тут штучки. Отут воно буде стояти отак. О. От такий в неї буде вид того каміна. Там буде горіти. Сюди зараз дружина прийде. Тоді вже зальємо туди спирту і провіримо. Заснімемо. Завтра поїдемо в город, купимо балончик з краскою термо, там до 600 градусів такі є балончиками. От. Купимо для тих еко-камінів того спирта, еко-спирт. Ну, тут, в принципі, любий спирт можна залити. Він не димить, спирт не димить. От. І завтра ми побачимо, що у нас вийде. І коли ми покрасимо це все. От. Так, ну все. Будемо йти робити, що контент на кухні зараз поставимо. Будемо чекати, поки дружина прийде.
Приїхали з города, отака погода, почався дощ, слякоть. Туди, в принципі, їхали зранку теж був. От. Що, купили ми таку краску для нашого біокаміна. От. Значить, що, ми її покрасимо. У нас ця краска витримує 650 градусів. Це тут написано на 4 часа. Якщо довго, то 350. 4 часа 650 може витримати. От. Значить, що ще я хотів сказати? Значить, от це зараз наклеїмо раз, по-друге. По всьому городі ніде навіть не знають, що таке біопаливо. Що це таке? Кажу, біопаливо, на біокаміни. Ні, нема. Біопаливо. В епіцентрі є. <clears throat> У нас тут недалеко з нашої сторони. Бо епіцентр Білої Церкви з другої сторони. От, а з нашої сторони тут є ці теж термінали. Треба буде купити в епіцентрі і хай доставлять сюди. Доставка в них термінали безкоштовна. От, а тут вже під'їду, заберу каністру чи дві 5-літрових, взять, купити біопалива. Но ми зараз я його крашу і воно сохне швидко, і ми провіримо, тому що взяли в аптеці фанфурик спирту. От. Зальємо спиртика і провіримо, як він буде горіти. Ну, це після того, як зараз покрасимо. От так ми ізолентою заклеїли. Прийшлося так ізоленту трошки підрізали. Ладно, пробуємо. Зараз так зацепимо. Побачимо, що у нас вийде з тією краскою. Так, глазки. Термостійкий. Фу, як він воняє.
Так, другу сторону, другому глазки зараз запшикаємо. Щоб не бачив, що він буде тримати. Ага. А то ж тут розумієш, що робота тяжка буде. І кепку. Все, хай сохне. Так, провисіло пару годин. Ця краска. Інтересна така. Пальцем ведеш і не цепляється. Але таке ощуття, як будто би вона як резинова чи що. Ну що, знімаємо його з цього з крючка. Опа. Запах, конечно, не ще в нього специфічний. От інтересно, що це воно тут не пристало. Ха, прикольно. Снимаем изоленту. Заливаем спирт. Заказали в інтернеті для біокамінів жидкость, каністру первоначально. Перезвонили мені, кажуть, може вам дві, може одної мало, а в них у упаковці, оказується, по дві каністри іде 5-літрових. Я кажу, ні, мені, кажу, на пробу одну, а тоді вже буде, якщо і дві. Так що такі справи. Так, ладно, отак головою шляпою. Бам, включаємо світло. Йдемо. Животные. Опа, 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 опа. Опа. Вот таких вот опа. Так.
Зараз ми зальємо спиртика. І провіримо, як він працює. Може йому ще дати ще виманитися трошки. І ще з годинку може простоїть. <laughs> От ці чортики, як сажотруси, вони такі чорні, вони матовий чорний цвіт мають. Як будто би дійсно сажотруси. Прикольно. Ладно, ну то, що в мене придумалось, так воно. У мене трохи різні шляпи, один вище, другий нижче трошки. Такі справи. Так, ладно, йдемо. Занесемо в хату. Ну, от налив чуть-чуть спиртика, бо ми купили простичний спирт етиловий 96%. І от так воно зараз горить. Воно потім буде розгорятися. Більше, більше. Його треба налити добре, а що я сюди тут 50 грам там тільки розлив. Ну, коли нагрівається, тоді ну, должно бути таке сантиметрів 10. А зараз воно маленьке. Ну, зараз побачимо, може розігріється трошки. Почне іспарятися більше спирт. Ну, там, де більше і налив, то там і більше і горить. Ну, в принципі, працює. Але у тому варіанті оцей спирт, він таке тепло дає добре. Від нього дух уже йде аж сюди, ото під верхом. Дуже цікаво. І це прикольно. О, вже тепленьке. Вже тепленьке таке. Градусів по 60, мабуть.
Якраз отут добре налив.
Ух ти, як гарно!
Квадратна труба. Сітка зверху вставлена. Я вже казав там відео, ще раз скажу, від фільтрів воздушних. Якоїсь там грузової машини такі є зараз і сітки, можна мілкішу. От, крупнішу нема сенсу. Значить, вставляємо каменну або, ну, вату якусь таку, щоб менше не горюча була. От. <clears throat> Заварюємо, приварюємо ножки. Ножки можна любі. Ну, як ви хочете, нижче, трошки вище, або якусь декорацію. Є вставлені такі вверх, вставляються в мебель. Це теж можна. Або таких от чортиків, які його тримають. Оцей камін. Тепло йде тут. Чи добряче. Зверху, тут вверху градусів 40 <clears throat> температура. Ну, давайте лайки поставте. Більше лайків і коментар. Пока-пока. Підписуйтесь на канал.